Усім привіт! Мене звати Iryna і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. І в цьому відео я швиденько покажу вам, що в мене зв'язалося, що на спицях і які найближчі плани. Чому я так поспішаю? Тому що мені треба зараз ось ці два палантини, які ви бачите перед собою, віднести на пошту і відправити тій людині, для якої в подарунок вони в'язалися. Отож, розпочну я саме з них. Верхній палантин ажурний ви вже бачили в попередньому відео. Зв'язаний він із суміші кашеміру з яком, дуже ніжний і тендітний, але я його вам все ж таки ще раз покажу, можливо, хтось не дивився попереднє відео, то ось така невагома павутинка в мене вийшла. Його вага всього-навсього 66 грамів, а розміри, здається, 50 на 1,90 м, якщо я не помиляюсь, але я вам все рівно підпишу або на екрані, або в інфобоксі. І ось така краса, кашемір, сурі, альпака і ПА. Мені здається, подарунок цей має сподобатись. І друга річ, яка теж, ну, другий палантин, який зв'язався у подарунок для цієї ж людини, з такого дуже красивого, благородного рожевого відтінку. Я зараз знімаю на балконі, який в цю пору дня вже знаходиться давно в тіні, і тому бачу, що такі більш сіро-голубі відтінки в кадрі, і тому вам не дуже передається реалістично відтінок, колір. Тому я постараюсь перед тим, як відправляти, перед поштою на собі або якось сфотографувати, ну, коротше кажучи, я ще попробую його сфотографувати на вулиці для більш реалістичної передачі кольору, щоб ви могли побачити, наскільки це красивий відтінок. Нагадаю, з чого я в'язала даний палантин. Це артикул кашемір 30 від filati Biagiolli Modesto, 30% кашемір, 70 меринос, 1500 метрів в 100 грамах, пудровий відтінок, ви бачите, і магазин White Bear Boutique. А я брала 200 грамів на два конуси і в'язала у дві нитки.
В'язала я його, ось бачите, скільки залишилося. Я вважаю, що я досить так точно підгадала, коли вже закінчувати в'язання, тому що я в'язала його спочатку на щільності 2 оцей рулік, потім на 3 резинка, потім 20 рядів 3 і крапка, потім ще 20 рядів 4 і крапка, і всю решту, тобто основна щільність моя на машинці була п'ятірка. І точно так само мені потрібно було підгадати, коли починати вже зменшувати щільність, знову переходити на 4 крапку 20 рядів, 3 крапка 20 рядів, трійка резинка і 2 рулік. Тому, як на мене, от такий залишок – це досить такий <laughs> непоганий результат. Я вам підпишу, скільки важить цей палантин і які його розміри остаточні. Також обов'язково вставлю вам відео коротеньке, як він виглядав до ВТО. Щодо прання, я його попрала в машинці. Я для себе вирішила, що так, і я просто чула це вже неодноразово, і в мене поки що підтверджується ця думка, що прати кашемір бабіни, який в пропитці, перший раз можна і, можливо, навіть і треба в машинці, якщо ви не боїтеся, що полотно сяде, тоді він максимально розкривається і змивається ця пропитка. Тобто я його прала на 15 хвилинах звичайної швидкої програми прання. Перед цим замочивши на десь півгодини в миючому засобі, в господарському милі трішки його там поборсала. І, як на мене, він досить гарно розкрився. Але я знаю, що це ще не повністю вийшов пух, тобто в процесі експлуатації і через пару пранів він буде просто вкритий таким пухнастим шаром. На дотик полотно вийшло надзвичайно м'яке, ніжне, 30% кашеміру – це достатньо суттєво, це впливає на відчуття. Полотно таке приємне дуже, таке, воно обгортає тебе своєю ніжністю і теплом. І вперше я робила такий рулік.
Мені сподобалось. Мабуть, давайте так, я в інфобоксі всю технічну таку суху інформацію по цьому палантину підпишу. Я це ще зроблю і для того, щоб самій потім по своїм же цим записам я могла спокійно зв'язати подібний палантин, тому що, ну, щоразу переглядати якийсь майстер-клас не хочеться, а так відкрив, глянув і зв'язав щось схоже, тим більше, що 1500 метрів в 100 грамах – це досить таки розповсюджений метраж. Дивіться, яке це полотно. Ой, я не можу. І тому буде легко повторити. Такий рулік я ще не в'язала. Ой, до речі, бачите? О, добре, що я знімаю це відео, зараз цей кінчик я відріжу. Мені подобається, як це виглядає, така обробка краю. Ну, досить цікаво. Мені взагалі подобається, коли резинкою 1 на 1, ну або 2 на 2. Ну, мені на однофонтурній машині простіше зробити 1 на 1 або 2 на 1. Бо треба спускати вручну петлі, спускати, підіймати. І мені це, звісно, подобається. Тоді, коли просто лицевою гладдю, ну, він завертається, це не дуже, мене це дратує. І край я оформлювала айкордом з двох петель. Я щойно цей палантин відпарила праскою, особливо приділяючи увагу краям. І, як ви бачите, ну, вони, звісно, в процесі носіння вони будуть загортатися, але, ну, зараз не так, і сам край виглядає досить охайно. Мені так подобається більше, ніж без обробки. Звісно, це сповільнює процес в'язання, процес виготовлення такого палантину, але виглядає це більш професійно. Ну і, <laughs> мабуть, по ньому все. Вагу я вам підпишу. Він вийшов до прання, я пам'ятаю його розміри, він був 52 на метр 78 чи 75, десь отак, до метра 80. А скільки він зараз, я теж заміряю і зважу, і підпишу вам. Трішки би мені, можливо, хотілося трішки-трішки буквально довший, але справа в тому, що в цей раз я взяла 155 петель замість десь там 140. І тому 200 грам, якщо попередній палантин я в'язала 200 грамів, в мене теж пішло, але він довший був, але він був вужчий, там було 140 петель. Тут 155, він ширший трішки, хоча, ну, не набагато, якщо що, але коротший. Ну, втім, я думаю, що це досить зручний буде метраж, такий, ну, розмір в довжину.
Щоб не дуже там в нього загортатися по декілька <laughs> разів. От така красива річ в мене вийшла. <laughs> Сам себе не похвалиш, знаєте, ніхто не похвалить. Дуже-дуже сподіваюсь, це буде сюрприз. Я думаю, що моя колега не дивиться, це моя завідуюча колишня. Я сподіваюся, та я думаю, що вона не дивиться мої відео, тому не здогадується, що там я для неї підготувала. І тепер перейдемо до процесу. На спицях в мене щойно розпочатий процес із gazzal Organic Baby Cotton. Ось така пряжа. Дуже, ну, майже всім, мабуть, вона відома. Дуже красивий блакитний колір. Зараз тут, звісно, що зараз я попробую трішки висвітлити. Ні, не виходить. Ну, коротше кажучи, красивий ніжно-блакитний такий чистий колір. Я в'яжу регланом зверху светр для донечки із цього кольору і буду робити смужки, буде основний блакитний, потім іти рожевий такий, він теж, бачите, припилений такий, не яскраво рожевий. Оцей рожевий і всередині рожевого буде біла смужка. Ну, тобто блакитний, рожевий, білий, рожевий, блакитний. І понизу, ну це ще в мене, я спробую, якщо мені не сподобається, я розпустю і приберу оцю махрушку фантазійну. Я думала пустити по кілька рядочків понизу вже тулуба і рукавів оцю фантазійку. Вона, в принципі, підходить по гамі кольоровій. Ну, але як це буде виглядати в полотні, я собі слабо уявляю, тому буду дивитись, сподобається так, не сподобається ні. І ось із цього ж gazzal Organic Baby Cotton у мене була колись зв'язана така кофтина для донечки. І зараз я ще хочу розпустити рукави і дов'язати їх. Хоча, чесно кажучи, так як ця пряжа в полотні вже, бачите, вона випрана кілька разів, і вона така вже, знаєте, і підсіла, і більш стала така, ну, хоча це вона щойно випрана, може вона ще, знаєте, як бавовна, вона, коли випрана, вона така ще стоїть колом, а потім ти її носиш, вона стає знову пластична м'яка. От. Ну, все рівно, я думаю, це полотно більш щільне, ніж те, яке я буду надв'язувати. Коротше кажучи, я хочу подовжити рукави, щоб продовжити життя цій кофтині, і думаю, чи взагалі воно того варто. Хоча вона мені дуже подобається, вона так мило виглядає. Тут такі гудзики прикольні.
Перламутрові, ну, нібито перламутрові, звісно. Ну, але, бачите, вони перуться в машинці, нічого їм, все нормально, ніде ні позолота начебто не злізла, ні цей пластик не пошкодився. От, так що на рахунок цих рукавів скоріше дов'яжу, але це не точно. В'яжу, горловину в'язала на 3,5, основне полотно на четвірці, бо 4,5, на жаль, в мене немає не дерев'яних, а на дереві в'язати бавовну, уга, я не хочу. Так, і останнє, що зараз я вам покажу. Хоча, не знаю, до мене там ще приїхала із магазину Cashmere Life Mini. Приїхало декілька бобінок Супер Джулонгу. Я не втрималася і замовила. І там такі відтінки були просто бомбезні. І ця посилочка зараз чекає мене внизу в поштоматі в під'їзді. І я подивлюся, або я зараз це загружу відео на канал, і ті вже бобінки буду показувати вам в наступному відео. Можливо, в кінці тут ще їх покажу. І не дозамовила, а замовила я ось такий кашемір від Todd і Duncan, з якого я в'язала цей зразочок. Дуже красивий, він вам, я думаю, цілком реалістично передається. Можливо, він більш фіолетовіший вживу, тому що тут воно в холодний такий якийсь синій відтінок на цьому балконі все. Це магазин Yarn Best, ви бачите характеристики 1400 метрів в 100 грамах. І, як я вже говорила, я хочу зв'язати чоловікові кашеміровий светр. Я планую відв'язати ще два види зразків. Один на максимальній щільності десятці в одну нитку, бо тут все в дві нитки. Я хочу все-таки цей гештальт закрити, бо мені подобається, як дві нитки полотно виглядає. Воно і досить, ну, тонке, пластичне і тепле. Але я все ж таки хочу в одну нитку. Хоча я думаю, що ті кашемірові светри, які продаються, ну, в магазинах, вони, скоріш за все, на машинах 7 класу в'яжуться на більш тонкому, ну, це більш тонке в'язання, ніж моя машинка. І, ну, коротше, не суть. Я зв'яжу в одну нитку на максимальній щільності і другий зразок, який все-таки я майже впевнена, що я буду так в'язати весь светр, я хочу зв'язати узором жгут, там, не знаю, з 6 чи з 8 петель, виворітня, лицьова доріжка із там 3-4 петель, жгут, знову виворітна, і от такі от полоси я вам ставлю для прикладу. Ну, я думаю, що ви всі бачили ці светри, і в мене їх кілька таких було. Це найрозповсюдженіший, мабуть, візерунок, яким багато виробників в'яже, в тому числі і світові лідери.
Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. І тоді вже я вирахую свою щільність і буду якось самотужки складати викрійку і в'язати на машинці. Бо я не можу знайти майстер-класів, хоч платних, хоч яких-небудь, на чоловічі светри на машині. Жіночих скільки завгодно, чоловічі – це якась біда. Якщо, до речі, ви потрапляли на такий майстер-клас, будь ласка, киньте в мене посилання, бо <laughs> ну, я дуже буду вам вдячна, бо не можу знайти, а дуже б хотілося відключити голову і якось, ну, більш-менш розслаблено все це зробити, але я відчуваю, що це буде ще та головоломка для мене, така зарядка для мозку. Я вам дуже дякую за увагу. Побігла я на пошту, а вам бажаю спокою, тихих днів, ночей, щоб всі ваші рідні, близькі були здорові, живі, натхнення в'язального. До зустрічі, всім пока. І знову всім привіт! Я забрала свою посилочку з пошти і так дуже швиденько і в такому загальному огляді покажу вам свої бобіночки. Це невеликі залишки, але, в принципі, деяких кольорів може вистачити на повноцінний плечовий виріб. Все це супер джелонги, тобто кардні мериноси. А тут різні є виробники. Це і Зенія Баруфа, і Лани Кардата, і це в нас хто? Ботега Венета. Ну, ви бачите, такий коричнево-бордовий меланж, складний, красивий колір. Ось цей мене взагалі просто підкорив. Він такий, а він вживу більш фіолетовий, він такий більш холодний. Тут він яскраво рожевим передається. Це супер джелонг від Зенія Баруфа. В три ниточки складення, змотаний. Це ось такий яскрава зелень супер джелонг. Ну, ви бачите, припилений фіолетовий. Чесно кажучи, я думала, він буде більш яскравий. Ну, але це завжди можлива така, якби, похибка при кольоропередачі різних моніторів. Ось такий зелений, дуже красивий, насичений і в міру і стриманий, і яскравий. Все це я купувала в магазині Cashmere Life Mini. Я думаю, хто з України, ви всі знаєте цей магазинчик. Ось такий Light Blue, дуже красивий блакитний відтінок. І ось такий ще є тут темний смарагд, мені дуже він сподобався.
От такий був мій улов, <laughs> так би мовити, як то кажуть, не стрималась. Дякую всім ще раз за увагу і до нових зустрічей. Всім пока!